Міфи Давньої Греції. На Олімпі. Із розділу Аргонавти. Стурбовані долею аргонавтів, дві могутні богині Гера й Афіна зійшлися порадитись, як найкраще сміливцям здобути золоте руно, чи хитрощами, чи силою, чи ще в який інший спосіб. Довго міркували вони, і нарешті Гера сказала: «Цар Еет – чаклун, тож не страшні йому ні зброя, ні хитрощі смертних. Та є сила, дужча навіть за чаклунство, то велике кохання». Холодно посміхнулась на те Афіна Паллада. Я ніколи не знала кохання і дивуюсь, як це люди, ба навіть смертні боги, підвладні йому. Та коли ти гадаєш, що коханням можна зарадити Ясонові, хай буде по-твоєму. Тільки доведеться нам, хоч це і прикро, йти до Афродіти. Обидві богині відразу подались до величних чертогів, що їх звів кульгавий Гефест для своєї красуні дружини. Тільки стали богині на дверях, як їм навстріч заструміли п'янкі пахощі квітів, заясніли мармурові колони, повиті гірляндами троянд і лілей, замерехтіло золото на стінах, на стелі. Бога Гефеста дома вже не було. Він, як звичайно, ще вдосвіта подався до своєї величезної кузні, де разом із кіклопами кував для Зевса гострі блискавки та майстрував усякі хитромудрі вироби на прохання богів чи дивовижні прикраси примхливій дружині. А вона, Афродіта, саме прокинулась і розчісувала гребінем коси, що вкривали її білі, як морське шумовиння плечі, спину і груди. І перед блиском тих кучерів тьмяніло все золото навкруги. Побачивши двох великих богинь, Афродіта, ласкаво всміхаючись, подалась їм назустріч, недбало скрутивши коси на голові, та вони слухняно лягли золотим прегарним вінком. Привітавшись, Афродіта лагідно спитала, що привело їх, богинь над богинями, до неї в гостину, адже вони не надто вщедряють її своєю увагою. «Не ображайся», – примирливо мовила Гера.
Привела нас сюди пильна справа. Аргонавти вже прибули до Колхіди, щоб забрати золоте руно. Ми вболіваємо за них, а найдужче за хороброго Ясона. Ще тоді він припав мені до душі, як переніс через бурхливу річку стареньку жебрачку, не знавши, що то я, могутня богиня. А тепер йому загрожує страшна небезпека. І, здається, тільки ти можеш зарадити сміливцеві. Я? Що я можу зробити цими безсилими руками? І здивована Афродіта простягла вперед свої тендітні ніжні руки. Тут потрібна не сила, а велике, непереборне кохання. Ясон молодий і гарний, наче бог, а менша дочка царя Еета, Медея, теж гарна, і хоч знається, як її батько на всяких чарах, та не здолає кохання. Тож попроси свого сина Ерота, хай він поцілить їй у самісіньке серце золотою стрілою. Покохавши Ясона, юна Медея усе зробить, усі чари прикличе, щоб тільки допомогти йому в скруті. Щиро зітхнула богиня краси і кохання. О, малий Ерот став такий неслухняний. Я вже навіть обіцяла поламати йому іграшки, стріли і лук, якщо він бешкетуватиме знову. Побачивши, як нишком глузливо перезирнулися Афіна Паллада із Герою, золотокоса богиня на мить замовкла, а тоді сумно заважила. Не варто було вам цього казати. Тож бо моя турбота й печаль. Та ви не хвилюйтесь, я спробую умовити сина. Коли задоволені гості пішли, Афродіта подалась по Олімпу шукати малого Ерота. Довго блукала вона, поки нарешті на гарній галявині знайшла свого бешкетника сина. Він грав у золоті бабки з іншим хлопцем, Зевсовим улюбленцем Ганімедом, що був куди старший. Простак Ганімед увесь час програвав, а меткий Ерот, лукавий, веселий, уже напхав собі повну пазуху виграних бабок. Кинув Ганімед свої дві останні, знову не влучив і скрушно подався геть, навіть не помітивши богині. А Ерот, дзвінко сміючись, підбіг до матері і притулився до її струнких ніг. «Чого ти смієшся?» – спитала вона і сама сміючись.
Певне, знову обдурив тюхтія Ганімеда. Ох ти ж розбишако! Ну, годі сміятися. Послухай мене уважно. Хочеш, я подарую тобі іграшку, що нею німфи бавили Зевса, коли він був іще зовсім малий?
Хочу.
Аж скрикнув Ерот.
А що ж то за цяцька?
То золота куля на золотих коліщатках. Як кинути її догори, вона мерехтить і падає, наче зірка вночі. Я подарую ту цяцьку тобі, тільки спершу зроби мені послугу. Полети до далекої Колхіди. Там, в Еетовім палаці, ти побачиш чорнооку царівну Медею. Поціль їй у серце золотою стрілою, та найгострішою, щоб вона навіки полюбила аргонавта Ясона. Полюбила дужче за батька, за брата, дужче за рідну землю. Тож лети, здобувай собі цяцьку. Афродіта нахилилася до сина і ніжно поцілувала його в круте чоло, осяяне світлими кучерями. А малий Ерот поспішав, висипав матері в пелену виграні бабки, схопив свій лук із сагайдаком, що лежали недбало кинуті під кущем, та й полетів, весело виблискуючи золотими крильцями.